Доброго дня! І сьогодні ми зруйнуємо ще один міф. Є така думка, що зуб може рости. Питання це піднімається тоді, коли ми кажемо, що ми поставимо пломбу в молочний або постійний зуб дитині, або поставимо коронку на зуб і запитують, а як так? Зуб то виросте, тобто дірка виросте, а пломба, ну, як вона випаде? Або коронку ми вдягнемо, зуб почне рости в усі сторони, і коронку там розірве, я не знаю, чи вона злетить. Але це неправда, це міф абсолютно. І можна спокійно ставити пломби, вдягати коронки, все буде стояти повноцінно до кінця. Дійсно, зуб росте, але він виростає, маючи вже фінальну форму, яку ми бачимо в порожнині рота. Тобто він формується в кістці, повністю формується вся анатомія його, і він просто прорізається. Тобто він може вирости, стати на своє місце, і все, і він вже фіксований умовно, тобто в різні напрямки вже зуб не виростає. Тому за це не переживайте, це абсолютний міф.